Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ тридцять перший. Минули роки. Відіславши листа Джиммі, Поліанна була така щаслива, що неодмінно мала з кимось поділитися своїм щастям. Перше ніж вкладатися спати, вона зазвичай зазирала у тітчину спальню, щоб запитати, чи тітоньці Полі нічого не треба. Того вечора, вже обернувшись, щоб загасити світло, вона не здатна більше тримати почуття в собі, підбігла до тітчиного ліжка і, збуджено дихаючи, стала навколішки. Тітонька Полі, я така щаслива! Я неодмінно маю комусь розповісти. Я хочу розповісти тобі. Можна? Розповісти мені? Про що, дитино? Звісно, ти можеш мені розповідати все, що завгодно. Але ти думаєш, ця новина приємна, як для мене? Так, тітонько, сподіваюсь, що так, зашарілася Поліанна. Я дуже сподіваюсь, ти за мене радітимеш. Звісно, потім Джиммі звернеться по твій дозвіл, як заведено. Але мені хочеться розповісти тобі вже зараз. Джиммі? Місіс Чилтон помітно спохмурніла. Так, адже однаково, однаково він проситиме у тебе моєї руки. Невпевнено вела Поліанна, відчуваючи, як дедалі густіше червоніє. Я така щаслива, що неодмінно мала тобі одразу про це сказати. Він проситиме твоєї руки? Поліанно! Сіла місіс Чилтон у ліжку. Чи не хочеш ти сказати, що у тебе якісь серйозні стосунки з Джиммі Біном? Поліанна перелякано сахнулась. Тітонько, я гадала, Джиммі тобі подобається. Він мені подобається на своєму місці. Але це не може бути місцем чоловіка моєї племінниці. Тітонька Полі. Дитино, не дивись на мене так обурено. Дуже добре, що я маю нагоду покласти цій справі край, перш ніж вона зайшла надміру далеко. Тітонька Полі, справа зайшла далеко, з тремтінням у голосі заперечила Поліанна. Я вже коха, відчуваю, що він дуже любий мені.
Тобі слід якнайшвидше забути це почуття, бо я ніколи в житті не дам своєї згоди на твій шлюб з Джиммі Біном. Але ж, тітонька, чому? Перш за все тому, що ми нічого про нього не знаємо. Тітусю Полі, що ти кажеш? Ми його знаємо ще з тих часів, коли ми з ним були маленькими дітьми. То хто він тоді був? Малолітній утікач з сирітського притулку? Геть невихований. А про його сім'ю і походження ми взагалі нічого не знаємо. Я виходжу заміж не за сім'ю і не за походження. Тітка Полі, зітхнувши, опустилась на подушки. Поліанно, ти мене доконаєш. У мене серце гупає, наче паровий молот. Я цієї ночі очей склепити не зможу. Невже не можна було відкласти таку розмову до ранку? Поліанна підхопилась на рівні ноги. На обличчі її було щире каяття. Звісно, тітонько, завтра ти подивишся на все геть по-іншому. Я в цьому впевнена, цілковито впевнена, повторила вона з надією в голосі, обертаючись, щоб загасити світло. Але на ранок тітонька Полі теж не схильна була дивитись на справу по-іншому. Навпаки, її опір небажаному шлюбові дедалі посилився. Даремно Поліанна намагалася її переконати, сперечалася з тіткою. Даремно пояснювала, що від цього шлюбу залежить щастя усього її життя. Тітка залишилась невблаганною. Вона й чути не бажала про Джиммі. Вона своєю чергою нагадала Поліанні про можливі спадкові вади, про неочікувані небезпеки, які можуть підстерігати дівчину, що порідниться з невідомою сім'єю. Нарешті вона закликала племінницю до почуття обов'язку і вдячності, нагадавши про ніжність і турботу, яких їй так багато років не бракувало у тітчиному домі. Тітка Полі благала не розбивати їй серце цим жахливим шлюбом, як колись розбила її серце таким шлюбом мати Поліанни.
Коли о десятій ранку Джиммі, сяючи щастям, постукав у двері будинку Гаррінгтонів, його зустріла перелякана Поліанна, що, здригаючись від ридань, марно намагалась уникнути його обіймів. Пополотнівши, юнак міцно тримав її в обіймах і вимагав пояснень. Поліанно, кохана, що все це має означати? Ох, Джиммі, Джиммі, навіщо ти прийшов? Я саме лаштувалась детально тобі про все написати, простогнала Поліанна. Кохана, ти ж мені написала. Я отримав твого листа ще вчора ввечері. Саме вчасно, щоб встигнути на поїзд. Ні, ні, я мала написати знову, бо тоді, коли я писала того листа, я ще не знала, не знала, що не можу. Не можеш, Поліанно? Очі молодого чоловіка спалахнули гнівом. Чи не хочеш ти сказати, що хто-небудь знову стоїть між нами, кохає тебе, і ти знову вирішила змусити мене чекати? Суворо запитав він, відстороняючи її від себе на відстань витягнутих рук. Ні, ні, Джиммі, не дивись на мене так, я цього не витримаю. То в чим річ? Що саме ти не можеш? Я не можу вийти за тебе. Поліанно, ти кохаєш мене? Так, кохаю. Тоді ти вийдеш за мене, переможно заявив Джиммі, знову стискаючи її в обіймах. Ні, Джиммі, ні, ти не розумієш. Я не можу через тітоньку Полі. Вивільнилась з його рук Поліанна. Через тітку Полі? Так, вона мені не дозволить. Дарма. Джиммі крутнув головою. Це ми владнаємо. Вона боїться, що залишиться без тебе. Але ми їй пояснимо, що вона навпаки здобуде нового племінника. Поліанна не всміхнулась на жарт молодого чоловіка. Вона скрушно похитала головою. Ні, ні, Джиммі, ти все одно не розумієш. Ти, як тобі пояснити? Вона вважає, що ти мені не пара. Джиммі ослабив обійми і посерйознішав. Я не можу їй за це дорікнути. Я справді звичайнісінький молодик, збентежено визнав він. Але хоч у мене немає нічого надзвичайного, я зумів би зробити тебе щасливою. Я знаю, що зумів би, і я була б щасливою, плачучи, підтвердила Поліанна.
То чого ж вона не хоче дати мені такого шансу? Нехай навіть вона не зовсім задоволена. Я думаю, з часом після того, як ми поберемось, я зумію здобути її прихильність. Я б не могла так вчинити, простогнала Поліанна. Я б не змогла після того, що вона мені сказала. Розумієш, вона так багато для мене зробила і тепер сподівається на мою допомогу. Тож я не могла б цього зробити без її згоди, адже вона зараз не здужає. Вона багато років щиро любила мене, з усіх сил намагалася грати у мою гру, попри всі свої негаразди. І вона, Джиммі, вона плакала і благала мене не розбивати їй серце, як його колись розбила моя мама. Джиммі, я не здатна їй відмовити після всього, що вона для мене зробила. Поліанна на мить замовкла. Тоді, густо почервонівши, заговорила знову. Джиммі, якби тільки ти міг розповісти тьоті Полі що-небудь про свого батька, про своїх родичів і... Джиммі раптом безвладно опустив руки, відступив крок назад. Обличчя його було геть блідим. Поліанна зробила крок до нього, несміливо беручи його за руку. Ти не думай, це не заради мене, Джиммі, мені байдуже. Зрештою, я навіть не сумніваюся, що твій батько і твоя сім'я були чудовими, благородними людьми, коли ти сам такий славний і благородний. Але вона, тітка... Джиммі, не дивись на мене так. Джиммі, тихо застогнавши, відвернувся від дівчини. А за мить, буркнувши щось нерозбірливе, він залишив будинок Гаррінгтонів. Від Поліанни Джиммі рушив просто додому і відшукав Джона Пендлтона. Той сидів у своїй просторій бібліотеці з темно-червоними завісами, де Поліанна колись озиралася з жахом, боючись побачити скелет із шафи. Дядьку Джоне, ви пам'ятаєте про той пакет, що лишився мені від батька? Звісно, пам'ятаю. А в чим річ, синку? Звівши очі на Джиммі і побачивши вираз його обличчя, Джон Пендлтон здригнувся від несподіванки. Сер, треба негайно розпечатати той пакет. А як же умова, яку поставив твій батько? Я нічого не можу вдіяти. Пакет неодмінно треба розпечатати. Будь ласка, зробімо це якнайшвидше.
Що ж, синку, якщо ти наполягаєш, але ж... Джон Пендлтон замовк у нерішучості. Дядьку Джоне, ви, можливо, вже здогадалися, що я закоханий у Поліанну. Я просив її стати моєю дружиною, і вона дала згоду. Старший Пендлтон радісно охнув, але молодий чоловік вів своє, не міняючи зосереджено стурбованого виразу обличчя. А тепер вона каже, що не може вийти за мене. Місіс Чилтон, бачте, заперечує. Вона вважає, що я не пара Поліанні. Ти не пара? Спалахнули гнівом очі Джона Пендлтона. Так, я зрозумів причину, коли Поліанна попросила мене розповісти тітці про мого батька і про мою сім'ю. Казна що? Я вірив, що у Полі Чилтон трохи більше здорового глузду. Втім, на неї це дуже схоже. Гаррінгтони завжди пишалися своїм походженням і родинними зв'язками, роздратовано зазначив Джон Пендлтон. То що ти зумів їй розповісти? А що я зумів? Я вже ладен був заявити, що не було на світі батька ліпшого за мого. Але тут таки пригадав той пакет і все, що з ним пов'язано. Як я посмів би стверджувати щось, коли навіть не знаю, що в тому пакеті? Батько не хотів, щоб я дізнався про його вміст, аж доки мені не виповниться тридцять. Тобто, коли я стану достатньо дорослим, щоб витримати будь-який удар. Розумієте? Там якась таємниця його і мого життя. Я маю цю таємницю розкрити просто зараз. Джиммі, синку, не треба такого трагізму. Можливо, це якась втішна таємниця. Цілком можливо, що тобі приємно буде її розкрити. Не виключаю. Але навіщо тоді було приховувати це від мене аж до тридцяти років? Ні, дядьку Джоне, там має бути щось таке, від чого він намагався уберегти мене, захистити, доки я стану дорослим і зможу витримати. Ви зрозумійте, я цього не ставлю батькові у провину. Напевно, він просто не міг нічого з цим вдіяти. Але однаково я маю знати, про що саме йдеться. Будь ласка, принесіть той пакет. Адже він зберігається у вашому сейфі. Джон Пендлтон підвівся. Зараз принесу. За три хвилини пакет уже був в руках Джиммі. Але молодий чоловік одразу повернув його Джонові Пендлтону.
Ліпше буде, якщо спершу прочитаєте ви, сер, а тоді розкажете мені. Ні, Джиммі, я... Утім, гаразд. Джон Пендлтон рішуче взяв ніж для паперу і розпечатав грубий пакет. У ньому виявився зв'язаний стрічкою згорток паперів і окремо складений вчетверо листочок. Саме його Джон Пендлтон одразу розгорнув і прочитав. Доки він читав, Джиммі, затамувавши подих, стежив за його виразом обличчя. Він побачив, що на обличчі літнього чоловіка з'явився спершу вираз здивування, тоді радощів, а тоді чогось такого, чому важко було підшукати визначення. Дядьку Джоне, що там? Сам читай, відповів чоловік, вкладаючи лист у долоню юнака. Джиммі прочитав у листі таке. Документи, що додаються, підтверджують, що мій син Джиммі Бін насправді є Джеймсом Кентом, сином Джона Кента і Доріс Веттербі, дочки Вільяма Веттербі з Бостона. Додається також лист, у якому я пояснюю своєму синові, чому всі ці роки я переховував його від родини його матері. Якщо цей пакет буде розпечатано тоді, коли моєму синові виповниться тридцять, хай він прочитає цей лист і, сподіваюсь, пробачить свого батька, який боявся втратити коханого сина, і тому зважився на такі безпрецедентні дії, щоб зберегти його для себе. Якщо ж цей пакет буде розпечатаний сторонніми людьми через смерть мого сина, я прошу негайно сповістити про цю трагедію сім'ю його матері в Бостоні та передати їм документи, що додаються. Джон Кент. Блідий від потрясіння, Джиммі звів очі і зустрівся поглядом з Джоном Пендлтоном. То виходить, я той самий Джиммі, що колись пропав? Невпевнено вимовив юнак. Тут сказано, що у тебе є документи на підтвердження цього, кивнув чоловік. Я племінник місіс Керю? Виходить, що так. Але ж як? Це ж це в голову не увібрати.
Після не дуже тривалої паузи обличчя Джиммі освітилось радістю. Тепер я знаю, хто я, і можу розповісти місіс Чилтон дещо про своїх родичів. Можеш не сумніватись, відгукнувся Джон Пендлтон. Бостонські Ветербі ведуть свій рід ще від часів хрестових походів, якщо не від часів самого Христа. Сподіваюся, цього достатньо, щоб її задовольнити. А щодо твого батька, місіс Керю згадувала, що він походив з пристойної родини, хоча був дещо дивакуватим, і рідня дружини його недолюблювала. Втім, тобі це відомо. Так, бідолашний батько. Виходить, усі ці роки, що ми були разом, він кожної миті боявся, що його вистежать. Тепер мені зробилося зрозумілим чимало такого, що раніше мене дивувало. Як тоді, коли одна жінка назвала мене Джеммі. Ох, і розлютився ж він. Тепер я розумію, чому він одразу забрав мене звідти, не дочекавшись навіть вечері, не маючи де ночувати. Бідолашний батько! Невдовзі потому він тяжко захворів, не міг ворушити ні рукою, ні ногою, а тоді йому відібрало мову. Пригадую, коли він помирав, то намагався мені щось розповісти про той пакет. Тепер я здогадуюсь, він хотів, щоб я його розпечатав і пішов до родичів матері. А тоді я вирішив, що він просто наказує мені берегти його. Я йому пообіцяв, але не втішив його тим. Навпаки, він іще більше розхвилювався. Бідолашний батько. Зазирнімо у ці документи, запропонував Джон Пендлтон. Адже серед них, якщо я правильно зрозумів, батьків лист до тебе. Не хочеш його прочитати? Звісно, хочу. А ще... Молодий чоловік збентежено всміхнувся, позираючи на годинник. Я подумав, що міг би знову піти до Поліанни. Джон Пендлтон насупився замислено. Він подивився на Джиммі, помовчав, а тоді сказав. Я знаю, синку, тобі хочеться побачити Поліанну. Я тебе не засуджую. Але мені здається, за таких обставин тобі слід би спершу завітати до місіс Керю, прихопивши з собою оці папери. Джиммі теж насупився і замислився. Згода, сер, я поїду.
Змирився він з необхідністю. Якщо не заперечуєш, я хотів би поїхати з тобою, трохи невпевнено додав Джон Пендлтон. У мене є своя власна справа до, до твоєї тітоньки. Чому б нам не поїхати поїздом о третій? Чудово! Поїдемо разом, сер. Отже, я Джеммі, і все одно в голові не вкладається, вигукнув молодий чоловік, рвучко підхоплюючись. Він кілька разів пройшовся кімнатою туди й сюди. Цікаво, зупинився він і почервонів, наче хлопчисько. Як ви гадаєте, тітонька Рут не буде надто невдоволеною? Джон Пендлтон заперечно похитав головою. Тінь давньої похмурості промайнула в його очах. Не думаю, мій хлопчику, але я оце думаю про себе. Якщо ти її рідний племінник, то хто ж тепер я? Ви? Невже ви гадаєте, якісь нові обставини можуть применшити вашу роль? Вона теж не заперечуватиме, адже у неї є свій Джеммі. Юнак несподівано замовк. В очах у нього з'явився переляканий вираз. Дядьку Джоне, я геть забув про Джеммі. Для Джеммі це буде страхітливий удар. Так, я теж про це подумав. Адже вона його вже всиновила. Так, але я про інше. Тепер зрозуміло, що він не справжній Джеммі. А він же бідолашний на милицях. Дядьку Джоне, це його доконає. Я сам чув, як він про це казав, тому я знаю. І Поліанна, і місіс Керю казали мені, він щасливий від своєї упевненості, що він той самий справжній Джеммі. Я не можу позбавити його цього щастя. Що ж я маю робити? Не знаю, мій хлопчику. Я не бачу іншого способу. Треба вчинити так, як належить. Запала мовчанка. Джиммі знову почав ходити кімнатою. Раптом він зупинився, обличчя його осяяла радість. Є спосіб. Я знаю, як треба вчинити. Я знаю, і місіс Керю на це пристане. Ми нікому не скажемо. Нікому, крім самої місіс Керю. І Поліанни та її тітки. Їм я змушений сказати, додав він, виправдовуючись.
Звісно, їм ти маєш розповісти, мій хлопчику. Що ж до решти, похитав головою чоловік на знак сумніву. Це нікого не обходить. Але пам'ятай, ти йдеш на чималі жертви у матеріальному розумінні. Я хочу, щоб ти як услід усе зважив. Зважив? Сер, я все зважив. А решта нічого не важить, якщо на іншій шальці терезів Джемі. Я не зміг би вчинити інакше. Оце й усе. Думаю, ти правий, погодився Джон Пендлтон. До того ж, гадаю, місіс Керю теж погодиться з тобою. Надто, коли дізнається, що справжній Джемі знайшовся. Пам'ятаєте, вона завжди казала, що десь бачила мене раніше, засміявся Джиммі. То як, ми встигаємо на поїзд? Я готовий. А я ні, усміхнувся Джон Пендлтон. Та, на щастя для мене, до відправлення залишається кілька годин, сказав він, підводячись і виходячи з бібліотеки.